Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – двійкове кодування. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке двійкове кодування, як кодується інформація в персональному комп'ютері та як вимірюється текстова інформація. З попереднього уроку ти вже знаєш, що ми постійно кодуємо інформацію. Залежно від ситуації, наприклад, коли ви навчаєтесь у школі або обробляєте якусь інформацію. Це може бути математика, коли ви берете числа, тобто ми всього-навсього використовуємо десять знаків, тобто десять цифр від один, два, три і так далі, дев'ять, нуль, і ми кодуємо всі числа, які нам потрібні. Також це можуть бути ноти, де ми за допомогою спеціальних символів на нотному зошиті відповідно кодуємо ту чи іншу інформацію. Ну і це може бути навіть простий приклад, коли ми кодуємо повідомлення, використовуючи світлофор, тобто кольори. Червоний стояти, жовтий чекати, зелений, відповідно, можна рухатися. Отаким чином ми якраз і кодуємо різні види інформації, читаючи, пишучи в зошит і так далі. В кожному прикладі різний набір символів, за допомогою яких ми кодуємо. Наприклад, якщо ми беремо алфавіт, то там, відповідно, в нас тридцять два, тридцять три символи, вибачаюся, а в англійському алфавіті двадцять чотири. Якщо ми беремо математику, це ми використовуємо десять цифр. Якщо ми беремо світлофор, це, відповідно, три сигнали, тобто три кольори. Найменша кількість символів, яка використовується при кодуванні, це є азбука Морзе. Там всього-навсього використовуються два сигнали – крапка і тире. Тобто короткий сигнал, довгий сигнал. За допомогою такого сигналів системою азбуки Морзе можна закодувати наші літери алфавіту. Таким чином можна передавати вже повідомлення. Тобто ми бачимо, де використовуються всього-навсього два символи. Якщо взяти на прикладі, то ми можемо взяти. От таке в нас є повідомлення, закодоване спеціальним пристроєм. От ми бачимо тире, тире, крапка, тире, тире, крапка, тире, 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 крапка, тире, крапка, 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 тире. Це, відповідно, якщо ви подивитеся праворуч на таблицю і використовуючи декодування, тобто декодуєте інформацію, бо це є закодована інформація, ви отримуєте відповідне повідомлення. Це слово «школа». Отже, кодування повідомлень з використанням сигналів лише двох видів називають двійковим кодуванням. Набір даних, отриманий в результаті двійкового коду повідомлення, називають двійковим кодом. Чому? Тому що там використовуються всього-навсього два символи для закодування. Отут дуже просто запам'ятати двійкове кодування, тому що два символи. Код, який утворюється з двох символів, це і є двійковим кодом. Але таке двійкове кодування, в принципі, те, що ми розглянули, доволі таки хороше, але воно не підходить до обробки на персональному комп'ютері. Тобто, в принципі, це чудова інформація, яка дає можливість нам закодовувати, кодувати і декодувати інформацію, але для комп'ютера такі сигнали не підійдуть. Була розроблена спеціальна система, де якраз і використовувалося двійкове кодування з двома сигналами нуль і один. Тобто є сигнал або немає сигналу. Кожен сигнал одного виду умовно позначається цифрою нуль, а другого виду один. Тобто це, ще раз повторююся, є сигнал або його немає. Таким чином, цифру нуль або один у двійковому коді повідомлення називають біт, від англійського двійкова цифра. Отже, тепер, знаючи, як кодується інформація, ми можемо дізнатися, як же і що ми можемо закодувати. Перше, використовуючи один сигнал, біт нуль або один, ми можемо виконати кодування таких повідомлень. Хибне нуль або істина один. Ну або вимкнено нуль, увімкнено один і так далі. Це також можуть бути в два біти, можна скласти чотири різних вже пари з нуля і одинички, тобто два в другому степені. Це ми можемо вже закодувати направлення горизонтів, тобто північ, схід, південь, захід. нуль нуль, нуль один, один нуль, один один. Якщо ми вже візьмемо три біта, можна скласти вісім різних наборів, тобто в два в третьому степені. Це можуть бути вісім різних наборів, і ми можемо закодувати, наприклад, шахову дошку. Тобто ми можемо рядки або стовпчики шахової дошки вже закодувати такими символами. Можемо кожен цей стовпчик позначити або кожен рядочок і вже розбити саме шахову дошку. Якщо ми йтимемо далі, то відповідно чотири біти це два в четвертому, це шістнадцять різних наборів. Якщо ми беремо п'ять біт, то два в п'ятому степені це тридцять два різних наборів. Ну і так далі. Якщо ж ми вісім, візьмемо вісім біт, тобто два у восьмому, це двісті п'ятдесят шість різних наборів. От якраз цього набору достатньо, щоб закодувати попередньо вивчену нашу таблицю з мінімальним набором символів, тобто, наприклад, кирилиці, Windows дванадцять п'ятдесят один. Іншими словами, за допомогою восьми біт можна закодувати одну літеру. Ну, цифру, символ, як можете назвати. Але якраз за допомогою восьми біт можна закодувати один символ тексту, тобто з таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один. Таким чином, ви можете, наприклад, побачити приклади наведення символів, наприклад, І, це в нас закодоване восьмибітним один нуль нуль один один нуль один один, це в нас І, так же само N і так далі. Послідовність із восьми бітів називають байтом. Тобто один байт, це, як ми вже сказали, один із прикладів закодування якогось символа. Один байт – це дорівнює вісім біт.
Якраз один байт – це є найменшою одиницею вимірювання інформації. Тобто вісім нуликів або одиничків – це найменша одиниця вимірювання інформації. Тому що вважати вимірювати в ноликах це було б, або в одиничках, це було б несумісно. А так ми можемо вже чітко е, сформулювати, який розмір має той чи, та чи інша інформація, наприклад, текстова або числова, тому що в таблицю Windows дванадцять п'ятдесят один та й в інші види таблиці входять і числа, і символи, всі-всі знаки, які ми можемо використовувати, тобто два алфавіти. Якщо ви собі уявите, як працює, в принципі, двійковий код, то якщо ви натискаєте клавішу на клавіатурі, наприклад, I, воно, цей код, сигнали попадають в системний блок, відповідно, в системному блоці вони опрацьовуються центральним процесором і, відповідно, виводяться на екран. З таким кодом якраз і працює комп'ютер. Як ми вводимо інформацію, ми вивчали, він цю інформацію в такому вигляді опрацьовує і, відповідно, обробляючи, виводить вже в зручному для людини вигляді. Але все ж таки все опрацьовується в нуликах і одиничках. Знаючи найменші одиниці вимірювання, тепер ми можемо вже виміряти якусь текстову інформацію. Тобто, знаючи, що один байт – це один символ. Тому можемо чітко сформулювати, що текст, який складається «мій улюблений предмет інформатика», порахуючи, ми можемо, пригадайте, один символ, один байт. Притом символи – це також і пропуски, і тире, і знак оклику, і так далі. Порахуючи символи, ми можемо чітко сформулювати, що така текстова інформація займає тридцять шість байт. Довжина двійкового коду повідомлення – це кількість байтів у двійковому коді цього повідомлення. Тобто таким чином ми якраз і можемо вже вимірювати якусь текстову або іншу інформацію. Якщо ми беремо один символ, то це є один байт. Якщо ми беремо якесь речення, наприклад, в попередньому випадку, то це буде відповідно кількість байтів. Наприклад, довжина двійкового коду повідомлення, що міститься в текстовому документі, створена в текстовому редакторі блокнот, буде дорівнювати в байтах кількості символів в текстовому документі. Ви знаєте, що блокнот – це є стандартний текстовий редактор, тому там несе, заноситься інформація лише про текст, який в ньому зберігається. Тобто, наприклад, документ містить дев'ятнадцять рядків тексту, який складається з п'ятдесяти символів у кожному рядку. Ми можемо чітко сформулювати, що ми можемо дев'ятнадцять помножити на п'ятдесят, це в нас виходить дев'ятсот п'ятдесят символів. Ну, відповідно, переводячи в нашу вимірювання інформації, тобто в комп'ютері, це буде дев'ятсот п'ятдесят байтів.
Це дуже просто, тому що якщо ви запам'ятаєте, що один символ один байт, ви вже можете вимірювати будь-яку текстову інформацію. Ну і відповідно, ми вже вивчали одиниці вимірювання інформації, ви вже знаєте, якщо ми вимірюємо в кілобайтах, мегабайтах, гігабайтах, терабайтах і так далі, то дуже просто переведете, тому що один кілобайт – це два в десятому степені байтів. Це є у нас тисяча двадцять чотири байти. Якщо ми беремо далі, то один мегабайт – це два в десятому степені кілобайтів, це відповідно тисяча двадцять чотири кілобайти. один гігабайт – це тисяча двадцять чотири мегабайти, один терабайт – це тисяча двадцять чотири гігабайти. Але для того, щоб було більш зрозуміліше, давайте розберемо більше на прикладі. Наприклад, розмір аудіофайлу на персональному комп'ютері складає чотири цілих п'ять десятих мегабайти. Який розмір у байтах? Для цього вам потрібно що? чотири цілих п'ять десятих мегабайта помножити відповідно на тисячу двадцять чотири. І це ми отримаємо чотири тисячі шістсот вісім кілобайт. чотири тисячі шістсот вісім кілобайт ми ще раз множимо відповідно на тисячу двадцять чотири, тому що в одному кілобайті тисяча двадцять чотири байти. І отримаємо чотири мільйона сімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два байти. Отже, чітко можемо сформулювати, що чотири з половиною мегабайта це відповідно чотири мільйона сімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два байти. Ну, для того, щоб перевести його відповідно в біти, ви знаєте, що в одному байті стільки вісім ноликів або одиничок. Ви помножите, ще можна помножити на вісім. Думаю, на такому прикладі більш детальніше зрозуміло, як переводиться і як вимірюється інформація. Ну, давайте ще один приклад. Яка наближена довжина двійкового коду тексту одного з підручників інформатики? Наприклад, той, що ви зараз тримаєте, або, відповідно, будь-який інший підручник. Уявимо, що в підручнику, припустимо, що це приблизно шістдесят символів міститься в кожному рядочку, в кожній сторінці десь приблизно п'ятдесят рядочків, но також у підручнику приблизно в середньому десь двісті п'ятдесят сторінок. Ну, отака в нас книга, навіть підручник з інформатики. То для того, щоб дізнатися його розмір, ми що? Множимо кількість символів на кількість рядочків і на кількість сторінок. Це в нас виходить сімсот п'ятдесят тисяч символів. А іншими словами, переводити в байти, це сімсот п'ятдесят тисяч байтів. Якщо ми йдемо далі, то приблизно ми, поділивши його на тисячу двадцять чотири, можемо отримати сімсот тридцять два цілих чотири десятих кілобайти. Ми можемо чітко сформулювати, що розмір будь-якого документу, тобто той, який зберігається на комп'ютері, підручник, лише текстова інформація, звертаю вашу увагу, тому що ми сюди не враховували ні картинок, ні, відповідно, якихось інших смарт-арт об'єктів, діаграм і так далі. Лише текстова інформація. Підручник лише з текстом.
Такий підручник матиме розмір сімсот, приблизно сімсот тридцять дві цілих чотири десятих кілобайт. Отже, я думаю, приблизно зрозуміло, як переводити і знаходити розмір інформації, в чому вона вимірюється, тобто з яким кодом спочатку працює текстова інформація, це з двійковим, як вона вимірюється і найменша одиниця – це один біт, з допомогою якого можна закодувати один символ. І відповідно таблиця вимірювань, де ви можете тепер знаходити розмір файлів, можете їх переводити в будь-які одиниці вимірювань для того, щоб знати, який розмір файлів на комп'ютері. Знаючи цю всю інформацію, ви відповідно переходите до наступного кроку, це до практичної роботи номер один, розв'язування задач на визначення довжини двійкового коду текстових даних. Для того, щоб ви самі на практиці попробували, показали, як же ж саме ви зрозуміли, як переводиться текстова інформація і як же саме вона відповідно опрацьовується на комп'ютері, вимірюється. Працюючи за комп'ютером, дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.
Якщо вам сподобався даний відеоурок і ви хочете бачити продовження даної серії, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забуваємо поділитися з друзями в соціальних мережах посиланнями на дане відео.